Розумієте, ми трішки пізніше, після цих подій, побачили, як, власне, Кучма розправляється зі своїми е, ворогами. Наприклад, з Павлом Лазаренком. Павло Лазаренко для Кучми становив значно більшу небезпеку, ніж Євген Щербань.
Але Павло Лазаренко не був янголом, м'яко кажучи.
Так, але він не був вбитий. Була відповідна професійна робота спецслужб. Павла Лазаренко впіймали на злочинах, впіймали з панамським паспортом. Безсумнівно, це була робота українських спецслужб, висококваліфікована робота. Ще зараз він досі перебуває у в'язниці. Тобто у е, Кучми були важелі і механізми, і знаряддя для того, щоб е, прибирати ворогів шляхом політичного переслідування, кримінального переслідування, ніяк не фізичного знищення. Ми вже бачили, як він працює. Тому підстав говорити, що це була пряма вказівка Кучми на вбивство Євгена Щербаня, не бачу.
А я